Ну і головне державне свято відзначає сьогодні країна з найбільшою українською діаспорою в світі. Це Канада. Звісно, ви не здивовані. Держава, яка невпинно і невтомно допомагає нам боротися із ворогом. Із перших днів повномасштабного вторгнення Канада виділила на допомогу Україні понад дев'ятнадцять мільярдів канадських доларів, а це приблизно чотирнадцять мільярдів доларів.
А ще приблизно ого-го, як багато. Друзі, ми дякуємо нашим друзям. І на честь головного свята Канади ми будемо сьогодні снідати традиційними канадськими панкейками, тобто такими пухкими млинцями. А от як приготувати пухкенькі млинці так, щоб і е, тобі було з ягодами, і мені було з шиночкою. Сьогодні нам про це все розкажуть усі секрети приготування, ще як робити кленовий сироп. Нам шеф-кухар і володар тіста Руслан Батильчук. Запрошуємо до студії. Руслане, заходьте.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
А ви сьогодні прям як канадієць, так?
Доброго ранку.
В джинсі всі добрий ранок, да. Так,
Доброго ранку.
Добрий ранок.
роздавайте нам завдання, хто що робить.
Що, приготуємо панкейки. Для цього нам треба яйця, борошно, розпушувач, цукор, молоко.
Ага.
Давайте ви допоможете мені з тістом, а я думаю, що Льоша приготує собі солону начинку.
Давайте.
О, так.
А, Льоша, до, до шинки, до шинки.
Так, давай.
Сьогодні зробимо два варіанти панкейків з беконом і з ягодами, але приготуємо для них одні млинці, щоб це
Угу.
Супер.
було дуже швидко і дуже просто і дуже вкусно.
Прикольно.
Ага, хорошо.
Все, давайте тоді тісто.
Значить,
Що ми з, що ми там з...
Ми починаємо з того, що змішаємо розпушувач з борошном, щоб вони у нас гарно підходили.
Так. Угу.
Олексій поки вибирає, на яку пательню покласти бекон.
так, а я...
Я взіб'ю яйце з цукром.
Так. А чого, е, м, е, чого важливо послідовно все змішувати, не можна пінь і е, міксером?
Ну, саме через те, що ми можемо, хочемо отримати панкейки, а вони такі більш бісквітні начебто, тому має бути інша послідовність.
Угу.
Угу. А я буду смажити яйця, друзі. Навчився цьому у одного шеф-кухаря в ресторані в, боже, як це називається, в Єгипті, який мені казав: Альоша, Альоша, приходь, буде яєчня.
Угу.
Реально так і казав, він знав українську мову. Так вони розбивають яйця отак, дивіться, тик. І потім отак от витискуєте, оп.
Ну,
Ну, бо вони тих яєць за ранок смажать, я не знаю, кілька сотень.
<laughs> Я не знаю, мабуть, да, півтонни.
якщо не більше.
Друзі, якщо у вас, наприклад, така сама пательня, як у мене, як у нашій студії, вона антипригарна, то навіть можна
Додай, давайте борошно.
Ага, поступово.
скористатися невеличким лайфхаком. Можна сюди трошки додати водички, якщо ви не смажите на олії, і накрити пательнею кришечкою, і тоді у нас будуть яйця навіть трошки такі, знаєте, схожі на пашот дещо.
Чекайте.
А ми дивіться, що робимо. Ми поступово додаємо молоко і поступово додаємо борошно з розпушувачем, яке попередньо змішали, щоб е, тісто було... А молочко, до речі, холодної кімнатної температури, яке має бути?
Без різниці, можна взяти холодне, якщо це, і можна і кімнатне, і можна свіже якесь, хто, хто в кого яке є, це такі ранкові.
Угу. Добре, до, до якої консистенції ми маємо збати, як зрозуміти, що тісто вже готове?
От, наприклад, ось це тісто у нас вже готове.
Угу.
Можна просто у нас консистенція Да, і вона має бути така пишненька, бо ми збивали яйця.
Супер, така густа, густа, густий Кефір, не знаю, щось таке, так? Так. Угу.
Давайте додамо ще, щоб нам трошки більше було їх.
Ну, давайте, звісно, бо зараз Олексій на па- панкейки <laughs> як накинеться.
Слухайте, а у мене до вас запитання як до справжнього канадійця. Е, Як, як від канадійця до канадійця.
Канадійця.
А чим відрізняється панкейк все ж таки від звичайного млинця українського?
Ну, взагалі.
Не від звичайного, від смачного українського.
Смачного українського. Ну, взагалі, панкейки, вони е, інші, вони бісквітні, трохи більші за розміром і більш схожі на нашого оладку, можна так би мовити.
Угу. Угу.
Такі, наче е, канадійський кум нашого оладку, це цей панкейк.
Та-та-та.
А я люблю з кумом відзначати різні
І я
А, абсолютно.
свята, так що давайте, да?
Але знаєте, що панкейки, вони ж можуть бути, окрім того, що пухкенькі, як наші оладки, вони ще можуть бути такі гумові, як подошва. А, за рахунок чого це відбувається?
можу.
Як цього уникнути?
Е, Це відбувається за рахунок того, що дуже довго перемішуємо тісто і вступає в дію глютен в борошні, і воно затягується.
А, тобто гарними намірами дорога в пекло, та, доведе.
Да. Тобто тут може пекло, так, так,
Так не можна, нічого собі. Так, пательня, сковородка для млинців.
пропрацює.
Ми взяли прям млинць, е, млинцеву сковорідку.
Ну, це не прямо обов'язково. В принципі, можна вз- смажити на будь-якій пательні.
Не обов'язково, на будь-який, правильно?
Головне, щоб вона була антипригарна і важливе, чим дуже відрізняються панкейки від інших там оладків наших, це те, що їх треба смажити на сухій пательні, для того, аби в нас така золотиста карамелізована скоринка була.
Угу. За рахунок чого вони не прилипають тоді?
За рахунок того, що ми тільки що, поки ми тут розмовляли, додав столову ложку олії в наше тісто, і в ньому вже є жир, так що, в принципі, воно не боїться вже, е,
Ага. Ясно.
Угу.
його так, все добре з ним буде, <laughs> надіюсь.
Так, <laughs> зараз, зараз перевіримо,
<laughs> Мені подобається.
Зараз перевіримо, да.
давайте.
Ми викладаємо тісто, панкейки мають бути великі, це десь таких три добрих ложечки, і можна собі так трошки допомогти розрівняти.
Угу.
Ну, я так розумію, що начинки для панкейку можуть бути абсолютно будь-які. Хоч бекон з яйцями, хоч лосось зі шпинатом, малина з чорницею теж ще може бути.
Все, що заманеться, можна додавати до панкейків, можна, ну,
А можна все разом, да? І ото, і ото, і
Ні, не
то
все в один млинець.
можна, не можна.
То ти просто не вмієш їсти, я тобі так.
Ні, просто Олексій залишив мені фрукти.
Так, друзі, давайте ще традиційні факти, цікаві факти про канадійську кухню. Чи знали ви, що канадійці з'їли Путіна? А точніше, вони їдять путін, от якщо бути правильно. Ця страва складається з картоплі, фрі, молодого е, розсольного сиру і м'ясної підливи. Боже, у мене слинка потекла, як ми бачимо це, як воно все смачно. І назва от путін походить від французького слова, що означає безлад. Путін. За легендою, картоплю е, подавали із сиром або із підливою. Потім прийшов чолов'яга і сказав скинути йому всі інгредієнти в одну тарілку. Тобто, як от мені, як я люблю. Ой, а у мене тут горить бікон. Тихо, не гори бікон.
Так, а скільки у нас найбільший панкейк важив, немає у нас цікавих даних від <laughs> Гіннеса. Давайте я вам розкажу, бо сьогодні це буде від мене інформація. Тому що рекордсмен Гіннеса панкейк важив Увага, три тонни. Три тонни, а діаметр його був
Три тонни!
Боже.
п'ятнадцять метрів. І уявіть, для того, щоб його перевернути, ось так, знадобилися два підйомних крани.
Ого. Ого.
Британці у дев'яносто четвертому році таке вигадали, ну і прийшли подивитися на це диво сорок тисяч британців. Я підозрюю, що не тільки подивитися, а ще й скуштувати, звісно, шматочок. Зараз будемо...
Зараз буде фаєр-шоу.
О, Боже.
Все добре, я просто зливаю жирок і не хочу, щоб у мене був жирок від цього. Від... У мене свого жирка вистачає.
А можна?
Тобто ти насмажив бекону і не хочеш, щоб був жирок.
А я тобі скажу так, ні, дивись, виділився зайвий жирочок, я його злив, він мені не потрібен, буде смак той, що лишається, і це все ну, зараз буде.
Дуже логічно.
А щоб яєчня була просто без жиру, який є на беконі.
Так, але у нас, я так розумію, є small problem, так?
Е, так, а ви, до речі, да,
Сковорідка недостатньо гаряча.
Давайте, давайте переставимо. У мене...
недостатньо гаряча сковорідка, це, до речі, прям проблема. Бачите, він у нас, він відлипає, але він там ще дуже білий.
Ну так.
А давайте скажемо про це людям, що е, краще спочатку розігріти пательню.
Зач... Розігріти гарно сковорідку, не бути нами сьогодні зранку, да.
Так. Ми просто поспішаємо, не те, щоб нам... Е, у нас чудовий кухар, просто ми зазвичай поспішаємо, у нас лишається там зазвичай три-чотири хвилинки, і ми хотіли все встигнути, щоб це ще й скуштувати, а не...
<laughs> Будемо поки куштувати начинку. Слухайте, до речі, кленовий сироп, це ж неймовірно смачно. І Канада взагалі, наскільки я знаю, що вони виробляють сімдесят відсотків цього продукту в світі. А чим він корисний, чи він не корисний? Чи можна його порівняти, наприклад, з медом українським? Вау, але вийшов.
Взагалі, е, кленовий сироп корисний, але він програє меду, в ньому багато і кальцію, і калію, е, але мед все ж таки пере-, ну, перемагає це змагання все одно.
Угу. Українці.
Е, Його роблять з кленового соку, так як ми спускаємо березовий сік, його випарюють.
Угу.
Е, Але одразу скажу всім українцям, що не треба бігти, ви-, <laughs> старатись з наших кленів брати сік. Е, То має бути спеціальний, е, сорт клену, цукровий, який дає близько п'ятдесят літрів, е, цього соку за сезон.
Угу. Угу. Угу.
А щоб зробити один літр, е, цього сиропу, потрібно використати сорок літрів кленового соку.
Ого.
Так, а у нас It's a Magic.
А, Боже, боже, боже. Я думала, що сьогодні вже не буде млинців.
Олексій зранку старався.
А, то я, я зранку старався, я такий, я старанний.
<laughs> Тоді зараз будемо готувати подачу. Давайте, давайте.
Давайте, так, беріть по кілька собі панкейків.
А чого у нас дві тарілочки сьогодні?
А сьогодні, е, дві порції.
Не зрозуміло.
Олексій буде нас куштувати з беконом і яйцями і кленовим сиропом.
Ну ні, ні, у нас ще є шеф-кухар, який теж обов'язково має скуштувати, звичайно.
О, ще мене накормить. Я хотів бути на дієті сьогодні, але ладно.
От скажіть, да?
Ну, вам не загрожує.
От як можна пропустити такий сніданок? Я теж думаю, коли я схудну, мабуть, ніколи, враховуючи такі сніданки, друзі.
Так, я оце, правильно, пум.
Це роб...
Давайте.
Я так розумію, далі е, політ фантазії, так?
Це, і, да, це може бути хто і що хочеш.
Оце все.
Головне, е, не забути кленовий сироп.
Все, поїхали.
І до...
Кленовий сироп навіть до яєць?
Так.
А, супер!
У!
А дивіться, яка у мене яєчня вийшла.
Це
Гляньте, як в Єгипті, все чітко. Глянь, е, гла, е, у нас і зберігався жовточок такий м'якенький, і нічого.
До речі, як ти цього досяг? Це я все пропустила, бо у мене все проблема, до речі.
А-а-а! It's a professional, е, як там кажуть, cooking. Yes, of course.
А,
ос.
Е, а це я так тобі кана- канадійською пояснюю.
professional cooking. Ой, все, я вже так, знаєте, не, не,
По-багатому.
Побагато.
да, не це, не пожалкувала для себе ягід. Там, там на гримерці дівчатка потім підтягнуться, так що все нормально.
Так, давайте куштувати, пробувати.
Кленовий сироп.
Кленовий сироп я давайте полью Олексію одразу.
Де у нас... Е...
Ого!
А я за, а я за.
Давайте я нагадаю рецепт, що нам потрібно, щоб е, приготувати традиційні канадські панкейки, які є часто сніданком для канадійців. Отже, для панкейків нам знадобилося борошно, яйце, молоко, розпушувач, цукор та олія. Це універсальний рецепт панкейків, власне, їх можна їсти з солоним, солодким топінгом. Для солодкого ми сьогодні використали е, ягоди сезонні, це малина і чорниця, для солоного бекон і яйця, причому з кленовим сиропом обов'язково. І там, і там. Так, ну що, колеги?
Ну, ну, як то кажуть, за Канаду. М? А так можна жити, я вам скажу.
Ну, ясно, зараз будеш жити, поки я буду читати новини, ти будеш далі жити.
<laughs>
Неймовірно смачні канадські панкейки для нас сьогодні готував шеф-кухар, володар тіста Руслан Батильчук. Руслане, дякуємо, приходьте ще. Свої панкейки можете забрати, а наші, будь ласка, залишіть нам.
Добре.
Дякуємо вам, до зустрічі,
Дякую вам. Гарного дня.
Дякуємо дуже.
гарного дня.